Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішня думка, яку, яку я хочу подати для певних роздумів, настанов митрополита Андрея Шептицького, звучить так. Якщо ми хочемо всенаціональної хати, то маємо старатися, щоб це було не тільки красиві фрази, але і наші діяння, які ведуть до єдності. Проста настанова. Слово і діло. Якщо ми чогось хочемо, то ми маємо робити. Митрополит Андрей наголошує, що красиві фрази не збудують нашої держави. Можна скільки завгодно говорити, розповідати, малювати, мріяти. Але <clears throat> якщо ми цього не будемо робити, то цього ніколи не станеться. Є таке монаше право – ора ет лабора – молитва і праця. Тобто праця завжди формуючим є. Праця – це теж, це праця, тобто плоди праці фізичної, <clears throat> перепрошую, це є втіленням того, чим я живу. І от якщо людина розповідає про те, як вона бачить нашу країну, як вона хоче розбудувати цю країну, значить вона це повинна робити вже і зразу. Причому робити не так, що розвивати там тільки свій особистий бізнес, дбати тільки про свої власні інтереси, але дбати про все. Знаєте, мене інколи, ну, я скажу як приклад, е- того, як розходяться слова з ділами. Це дуже гарно видно в невеличких містечках, знаєте, таких містечках, селах, де голови тих містечк, міськрад, селищних рад, знаєте, як вони розказують про те, як вони, що вони зроблять для свого населеного пункту, а все завершується тим, що, ставши до влади, вони будують дорогу, але будують дорогу тільки там, де вони живуть або живе хтось з його близьких родичів.
Вони дбають про бізнес, але той бізнес, який, з яким, якого власником вони є. Тобто ліцензії видаються тільки для себе. Знаєте, на прикладі невеличких міст це дуже гарно видно. Але знаєте, що найбільше дивує? Що люди цього міста, села, вони на це погоджуються. І коли приходять наступні вибори, вони вибирають знову ту саму людину. Тому що людина гарно, красиво говорить. А кого ще нам вибрати? Вже цей накрався, може не буде красти. Зрозумійте, якщо людина не розкаялась привселюдно, вона цього не зробить. І наївно думати, що прийшовши на другий термін, він не буде вже красти, чи не буде обманювати. Тож наші діла відображають насправді те, чого ми хочемо. І якщо людина тільки говорить, а нічого не робить, це означає просто, що їй байдуже. Вона просто себе рекламує. Бачите, красива реклама – це ще не означає гарний товар. І от всі люди, всі політики, якісь публічні діячі, ті ж самі артисти, ті ж самі військові, які тільки говорять, але не роблять, це просто красива реклама. Але вони є пусті. Якщо ми хочемо дійсно країну мати процвітаючу країну, то ми всі зобов'язані робити і втілювати в життя, про що говоримо. Говоримо, що достало нас хабарництво в країні. Ну так давайте перестанемо давати хабарі. Говоримо, що у нас погані дороги розбиті. Ну так давайте пильнувати цю дорогу, щоб наші фури не були перенавантажені. І якщо сказано, що в таку, в таку годину, при такій температурі машини, фу, важкі, в, в, оці важкі машини, фури не мають права виїжджати на трасу, ну то давайте не будемо виїжджати. Якщо ти є е, людина право, право, правоохоронних органів, ес бе у, поліція, не має значення. Якщо ти складав, кля, давав клятву, клятву на те, щоб берегти цей народ, дотримувати закону, ну то давай дотримувати закон.
Якщо військовий складає клятву берегти народ, то він має берегти цей народ, а не здавати, бути зрадником. І так от все є. Якщо людина говорить про те, що давайте всі розмовляти українською мовою. Прекрасно, гарна ідея. Значить, тоді давайте вчити людей розмовляти українською мовою. Їхати туди, де немає цього, і там навчати людей. Оце є справа. Оце якраз є втіленням гарних, красивих слів в дії. Коли ми говоримо, що треба нам сильну економіку, ну то давайте створювати такі закони, щоб підприємці хотіли розвиватися, відкривати підприємства, щоб вони легально працювали. Якщо ми хочемо сильну економічну державу, значить наша податкова система має бути зроблена так, щоб ми не боялися платити податки. Розумієте? Красиві слова, вони не збудують державу. Тільки діла, тільки наші справи, вони можуть дати сильну, незалежну країну. Митрополит Андрей про це просить нас. Хай наші красиві фрази будуть, але вони будуть сильними тільки тоді, коли ми ці фрази, ці, ці ідеї будемо втілювати в життя своїми справами. Тож, працюємо, втілюємо в життя, реалізовуємо. І тоді ми будемо мати сильну державу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині наша молитовна варта триває, тому прошу вас всіх молитви за наших захисників. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!